Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені мої, Україна моя свята, церква моя. Сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про, про сіяча і сім'я, яке ми дуже добре знаємо, що ця притча, але давайте ще раз її повторимо, бо вона кожен раз пробує її почути, усвідомити і запам'ятати, і вона наповнена такою повнотою, що кожен раз хочеться її ще роздумати. Прийшов сіяти сіяч сім'я, зерно, і коли зерно впало, одне впало при дорозі, і було потоптано, і пташки небесні його поклювали, а інше впало серед терня, друге впало на камені, друге впало на камені, і воно швидко проросло, але засохло, бо не мало вологи. Друге посеред терня, і зійшло терня, і їх подавило. Тобто маємо і четверте тільки на землю добру. Тобто маємо перше сім'я, воно по дорозі впало, і що? І воно потоптано було. І пташки небесні його поклювали. А друге в камені впало. І воно швиденько проросло, але не мало вологи в камені. І засохло. І третє посеред терня. Тобто нормальна земля, терня, і воно виросло, терня разом з ним, і воно його терня задушило. І тільки четверте на землі добре. І коли воно виросло, воно дало свій плод, помножило в сторицю. Збільшило то, що збільшилося в сто крат більше, ніж то, що воно було. І Господь говорить, каже, що ви маєте вуха, щоб чути. А коли його учні запитали, він каже, що притча – це притча. Але вам дано знати тайни Царства Божого. Тобто він говорить до своїх апостолів, в тому числі до нас це така дивна фраза, що нам дано знати тайни Царства Божого, Бога любові, Бога Творця. Нам, християнам, дано знати тайни Царства Божого. І ми сьогодні зібралися, от ми говоримо літургію, спільна справа, але церква в молитвах своїх каже жертву хвали принести. Тобто, умию в неповинних руці мої, і убиду жертвенник, еже ми услышите глас хвали Твоєї. Еже ми услышите глас хвали Твоєї. Тобто ми хочемо почути хвалу Богові. Тобто найбільше, що хоче творіння, Ми говоримо, стоять ангели, архангели, тисячі предстоящі перед тобою, так? І от вони жертву, вони хвалять тебе непрестанно. І от ми прийшли жертву хвали принести. Ми прийшли причаститися оцього стану хвали Господа, Господа на хресті розп'ятого, померлого, стражданного, розбитого, опльованого, насміяного, а ми йому хвалимо, хва, хвала. Тобто, бо любов, вона та якби перемагає, покриває, і це жах смерті і страждання покриває таким чином, що наповняє нас хвалою. Хвалою, що твоя любов безсмертна і непереможна. І оця хвала наповнена, просякнута любов'ю. Любов викликає хвалу. У цьому, друзі, ми маємо вами ходити всі. Маємо прагнути цього, маємо шукати цього, маємо любити Господа, для того маємо молитися і старатися любити один другого, старатися молитву тримати, щоб оцей стан хвали в нас був якомога довше. Тобто, бо вам дано знати царство тайна, тайни Царства Божого, а іншим тільки в притчах. Але <clears throat> щоб ті, хто бачили, не бачили, ті, хто чують, не почули. Ті, хто бачили, не бачать, а ті, хто чують, не почули. Так само і з Україною сьогодні, щоб вони, ті, хто бачили, не бачать. І ті, хто чують цей жах, не, по, не зрозуміють. Не зрозуміє, брат, колишня окупована Московська церква, а сьогодні церква окупант, триста років була окупована, гноблена, скажімо так, під підчинені, віддана в покорення Московській церкві в управління, напівзак... не, не, не витримавши ті умови, на які, на які видавалося в управління, вона на кінці свого ісходу не принесла покаяння, коли могло. Типа ті митрополити, які були під царським керівництвом, не могли противитися уряду, але цей сьогоднішній митрополит колишній міг вернути, міг вернути ту правду ти, то, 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 тих, тих умов, на яких віддавалося управління Київська митрополія, міг принести покаяння за всіх київських митрополитів, але він явив смирення, нібито. Ложне смирення. Він навіть не прийняв екзархів, екзархів з матірної церкви. Тобто таке смирення, що навіть зухвалість, така гордісність і зверхність такого собі не дозволяє. От як до тебе прийшла людина, то тобі тяжко випроводити гостя, навіть якщо ти його не хочеш, але ти його приймаєш, бо в тебе якась людськість працює, якась все одно. А тут це смирення Боже вложне, настільки наповнено гордістю, що навіть братів християнів, єпископів, екзархів, які прийшли впорядкувати оту трьохсотлітню порушення умов управління Київської митрополії, порушення всіх умов виборності митрополита, збереження традицій, поминання патріарха за службою, належ, все це, все це, по, все це попиралося з допомогою російського держави, не дозволялося церкві, і церква заставлялася бути, скажімо, підчинена державою. І це була гноблена, окупована церква. Так, вона віддавалася. Я ще раз вернуся до того Андрія Баумайстера, цього філософа, який так говорить, що ця церква хороша, вона така гарна. Вона дійсно була хороша і дійсно була гарна, насправді, до кінця, до свого, коли була гноблена і окупована напівзаконно, коли напівзаконно в ній не поминалося ім'я свого патріарха в тих умовах. Але в один момент оця вся заслуга стала злочином, стала окупацією, коли митрополит почав з того, що він не прийняв екзархів, зневажив свого матірного, матірну церкву, відлучив себе потому від митрополитства і фактично порушив канони церковні. Тобто, да видівши, не видять, і слишавши, не розуміють. І війна. І я вважаю, що причина цього великого церква має великий гріх. І війна на великий. І коли цього митрополита питають, хто твій патріарх, він каже, у мене нема патріарха. Або зрікається, порушує канон, другодвократний, чотирнадцяте правило, хто не поминає свого патріарха, чуждість священства, або бреше лукаво. Також, насправді, для єпископа і митрополита. Одним словом, таке ложне смирення, яке не прийняло братів християн, які прийшли трьохсотлітню ту оту трьохсотлітню неправду виправити, щоб не допустити, можливо, війни, щоб вернути ту любов, візнити, вернути оту єдність народу. Да видявши не видять і слышавши не розуміють, є же є притча сія і Слово Божє. Тобто вам дано стати цар, та, знати тайни Царства Божого, тобто вам дано знати тайни правди і любові. Ми говоримо про любов і говоримо про молитву, що Господи, молимося Ти про тих ненавидящих і убиваючих нас, що зроби, щоб вони, наверни їх творити, мислити і творити благоє. Поверни їх мислити і творити благоє, щоб вони стали людьми і вернулися в правду, і в покаяння, і в доброту, і в милосердя. А з другої сторони церква молиться, що знищить їхні міста, і що пам'ять їх погуби шумом, якщо вони цього не зроблять. То любов, вона має і здатність простати, але вона і готова знищити і спопелити, так як Господь, ми говорили в притчах, тих, хто покликані був на його вечерю, і вони відмовилися, він сказав погубити їх і міста їх знищити. Одним словом, от таке маємо сьогоднішнє Євангеліє і такі роздуми про нашу церкву. А тепер далі дивіться, як Господь їх роз, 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 як цю притчу Господь далі розв'язує. Бо вони питаються, що це значить. І він говорить, при дорозі ці ті, хто почули, і по тому, хто прийшов диявол, і все слово взяв від їхнього серця, що вони навіть не повірили. Тобто вони почули, але Госп... диявол навіть серце не торкнутися, не дозволив цьому слову, забрав, вони тільки почули це при дорозі потоплене сім'я. Саме цікаво друге і третє, це то, хто при камені виросло. А іже на камені, іже услышать, іже услышать ті, хто почують на, на камені, це з радістю почують і приємлють слово, то вони прийняли, так почули, наповнилися якоюсь, щось їх торкнуло, благодать, і, але воно кореня не мало, так як в камені, і, і тільки дочасно вірило, і тільки найменша трудність, вони відпали. Тобто ми питаємося, звідки цей московський патріархат такий страшний, що приніс війну і не може в покаянні прийти. Тобто не може прийти багато тих лжехристиян, ложне смирення. Хто вони такі? Тобто вони ж християни, вони повірили, але ті, хто повірили, вони бувають повірили, але не мають корені, і вони відпали, але вже лишилися професійними і вже мусять брехати. І вже служать дияволу. От таких він уловляє. І так само уловляє тих, хто в терні. Тобто ті, хто відпали в напастях, в труднощах, не мали кореня міцного. Так, вони їм з радістю прийняли віру, вони прийшли, стали священниками, наприклад, стали християнами, кожен з нас може бути. А потім найменша трудність, і вони перестали вірити. Але ті священники вже професійні, тут, звичайно, людина просто відійшла від віри і просто стала та якби невіруюча. А тут цей священник нібито віруючий. Але він вже, в нього віра вже антихристова, брехлива, неправдива. Він вже відпав. Він вже просто лукавить, бреше. А треті, ті, хто почули, але були печалі і багатства, і сластьми житейські. Тобто запропонували їм якісь багатства, приємності життєйські, пошанування або скорботи, залякали. І вони цими скорботами і цими солодкостями вони перестали бути твердими. Так само, як ми. І плода не здійснили. А в добрій землі це ті, хто добрим серцем і почули Слово Боже про Господа, про Його любов, і наповнилися хвалою Його, і шукають тої хвали, і хвалою живуть. І дай, Господи, Україні зараз стати християнською всецілою державою і навчити народи любити, і самим навчитися любити, і стати світочем для світу. Амінь.